Роздався такий дзвінок вдома, і пані Галя позвонила і сказала, що є дивовижна річ в цієї, в цьому храмі всіх бібліотек, музеї літературного Тернопілля. Я не втримався, і через декілька там хвилин я вже був тут і тримав в руках це чудове видання. Вона сказала, що акція принадлежить Сергію Ткачову, моєму такому давньому другу, з яким багато робіт зроблено цікавих. Листаючи, перегортаючи сторінки того дивовижного видання і по формату, бо я в нашому інституті мистецтва викладаю ще книговидання і художнє оформлення книги. <clears throat> Я був е, вражений. Вражений, от прошу зразу, дивіться, то є наш е, костьол, е, то є інтер'єр, от наш костьол, вулиця Тернополя, оці брандмауери, бачите, і сам же Тернопіль, він такий на пагорбах такий. Дуже цікаві е, начерки, начерки зроблені дуже швидко, часом е, углем, пастелью, е, пером. Е, то є все е, до розділу графічного графіки. Е, Жаль, нема такої перлини е, архітектури, як той костьол, який був зорваний в угоду нашого, нашого Микити Сергійовича, і на фундаменті його побудували зараз універмаг. Чудова була така в панорамі Тернополя була така вежа, дзвіниця і сам костьол чудовий. Малюнки вражають, малюнки вражають от тим враженням нашого, нашої місцевості. І дуже гарно передано ті малюнки. От, ну, то чудово. Я з шістдесятого року малюю Тернопіль, і просто я думаю, що там той малюнок зроблений десь в районі Нового Світу, бо дуже характерний такий. Це інтер'єр. От знову прошу, дивіться, через дерева той наш костьол, в центрі який був. Ну, це інтер'єр їх побуту, вежі, колючий дріт. Він в цьому виданні багато дуже портретів його, ну, сослуживців або людей.
Можна я переб'ю? І на, е, написано десь малюнок, пише хто і одна сигарета.
А, <laughs>
Йому платили за малюнок, одну сигарету давали.
так, так.
Не просто так малював.
От графічний малюнок, прошу подивитися, то є, ну, суперовий такий начерк, одним подихом зроблений. Нема часу по формі працювати, і тільки отакий начерк для, для пам'яті. Далі, будь ласка.
То все говорить про його велику майстерність. Тут е, малюнки, да, е, дружні шаржі його цікаві так само. От е, вже акварель, то, що казав пан Сергій, е, акварелью е, зроблений это Блокгаузи, ну, этого табора і частина нашого Тернополя. Е, начерки, начерки з е, вугіль, вугіль е, для малюнку, такий, е, от, наскоро зроблений, бачите, такі малюнки. Але е, подивився все видання, я вам скажу, що навіть е, е, полонені італійці, так само е, тернопільський сюжет, е, е, полонені італійці е, були в, в тому концлагері зовсім не так, як наші радянські солдати, вшиві, голодні і, до речі, теж от такий екстер'єр.
Я, я, я трошки не погоджуюсь, німці дуже погано ставилися до італійців.
Так?
І санітарні втрати були, в них так само епідемії були тифу. Німці вважали їх лінивими.
А,
І е, навіть е, був, був наказ Верховного головнокомандування німецького урізати пайок їм. Тому що всіх військовополонених використовували на якихось роботах, італійці, ну, кволі вони були, вони просто цього клімату не витримували.
слава.
І, а німцям здавалося, що вони ліниві, вони фізично не могли працювати, і їм урізали пайки. І дуже багато просто помирало від хвороб. Тобто італійців трактували не як військовополонених, а як зрадників. Це гірше.
Ага.
Вони зрадили фюрера, зрадили Німеччину. Ставлення було дуже погане.
Угу. Ну, так перше враження було по малюнкам.
Ні, ну, а менталітет італійський лишається, вони якось себе підбадьорювали.
Да. Так. Так.
А і дуже, дуже побожні, бачите, дуже багато малюнків, є сповідь, був їхній капелан там в таборі, і побачите в книзі дуже багато, ну, хтось там до сповіді стає, і такі, ну, як баракова таб, табірна церква в них була, дуже-дуже багато малюнків якраз під час такої табірної меси зроблено.
Да. Побожні, да. Е, служба була. Да. Сама акція, яку, яку організували і Сергій Ткачов, і Олександр Смик в цьому чудовому приміщенні, то є чудово, тому що, бачите, кордони Італія, італійський полонений в нас на екрані. Ми знайомимося з його творчістю Мікеланджело Гельмі. І ясна річ, що якщо вдасться пану Сергію ще домовитися, щоб в нас експонувалися його твори.
Це, це за допомогою, за допомогою нашої влади, я перепрошую, знов перерву.
Так, возможно, их представители могли бы ответить на официальный запрос учреждения в Тернополе, мэрия, музей и так далее. От якщо буде офіційний запрос від
Так.
А в нас присутній е, начальник управління стратегічного розвитку, і якраз радиться.
мерії, музею і так далі. Так, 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 так. От це лист від сина, від сина Маріо. Він пише, якщо буде звернення, то він там вже знайде.
Да. І я думаю, що зустріч вже на експозиції цієї виставки буде пам'ятна і незабуваема.
Те, що є
Мабуть, буде представлений і живопис його, живопис дуже такий в традиціях такого європейського стилю. Чудовий, чудовий. Так що я дуже вдячний і пану Сергію, і тим, хто до того причасний. І мати таке видання ще в нашій бібліотеці, то є просто суперове. Дякую вам дуже.